Помагай Бог, пане господарю, йдуть до тебе любі гості, любі гості, все коляднички, все коляднички, все дзвіночки.
Вечір добрий, пане господарю, чи не дозволите колядувати, колядувати, дім звеселяти?
Дозволяю.
В небі зірничка ясно сіяє, а у вертепі Бог ся рождає. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і левенятка. Коляда, колядка, місто облети, всіх людей країни звесели. Ой, коляда, колядине, йшла полем господиня, з торби жито брала, ниви засівала. Вроди, Боже, жито на довгі літа, на щастя родині і всій Україні. Йшла коляда вулицями міста, в стрічках сріблястих, світлому намисті, іскорки веселі на сніг розсипала. Божий син родився, усіх сповіщала.
Ой, коляда, колядина, дайте мачку до кутиці, якщо не дасте, откажіте, моїх ніжок не зробіте. Я дитинка маленька, в мене ніжка босенькая.
Бог ся рождає, хто ж його може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, коти Бога бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, коти Бога бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, Мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, коли Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут,
Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Коляда, коляда, відчиняйте ворота, подавайте сундучки, подавайте п'ятачки. Хоч руб, хоч п'ятак, не підемо ми просто так.
Дайте нам цукерку, а можна і монетку. Не жалійте нічого, напередодні Різдво.
Я дівчинка маленькая, в мене спідничка рябенькая, череви, черевики пурпурові, бувайте з, з праздником здорові.
Колядує вся родина, колядує за столом, радісна прийшла година із Христовим, із Різдвом, із Христовим, із Різдвом, із Христовим, із Різдвом. Запашна кутя із медом і хлібина із вином, в хаті пахне сіном й медом, із Христовим, із Різдвом, із Христовим, із Різдвом, із Христовим, із Різдвом. Люди, як нові, у світлі колядують під вікном, мир несуть усім на світі із Христовим, із Різдвом, із Христовим, із Різдвом, із Христовим, із Різдвом.
Коляду для вас співаєм, дай вам Боже урожаю, щедрих нив, садків квітучих, зірку в небі на святвечір для дорослих і малечі. Коляда наша лунає, увесь світ з Різдвом вітає.
Щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб цей рік молодий був вам кращий, ніж старий.
Ми щиро вітаємо, щастя і здоров'я. Ми усім бажаємо, нехай віра в серці кожного засяє, Матір Божа з неба усіх привітає.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
З Різдвом Христовим!